Це не твій Крим. Приходять якісь нові люди, вони ж завозили автобуси з людьми, вони поділили хто за ким, тобто приїжджали люди і вони там розповідали, що нам робити, як робити. І вони дуже тіснили, тому що коли моя дитина почала приходити з садочка і казати мені, що мама, хто такі кримські татари, а хто такі росіяни, тобто ми жили завжди разом, наш будинок біля мечеті, ми називали його Татар-Бандерівський район, у нас так було, <laughs> все трималося один за одним. І діти жили всі разом, і наші свята там на Різдвяні до нас приходили в гості, коли було Байрам, ми ходили в мечеть, там ставили завжди батут, пахлава, тобто і ніхто ніколи не питав. Ну, це було просто, от ми живемо всі в злагоді. А вже коли почала питати, і мені подзвонила вихователька і сказала, що ваша дитина сказала в садочку, що вона українка, і так шепотом. Я кажу: "Так, а що вона мала сказати, що вона хто? Кореянка”. І так що мені так і писати? Кажу: "Ну, звичайно, так і пишіть". Ну, і це було якісь дуже дивна ситуація. Я вже зрозуміла, що час виїжджати. І ми тоді вже вирішили, що час їхати. Просто це був вже не то місто і не твої люди.